Україна починається з мене, тому я вболіваю за всі її перемоги. Слава Україні!
Україна починається з мене, тому я дотримуюсь українських звичаїв та обрядів. Давайте нашу батьківщину зробимо щасливою, вільною, квітучою. Дякую захисникам. Слава Україні!
Україна починається з мене і з кожного з нас. Якщо кожен зробить хоч і маленьку, але корисну справу, то наша батьківщина стане ще кращою.
Україна починається з мене, тому я маю повагу до своєї України і дуже гарно навчаюся в школі.
Україна починається з мене, тому що я люблю Україну і розмовляю українською.
Україна починається з мене, тому що я люблю школу, люблю своїх батьків, друзів і вчителів. І ще я люблю Україну.
Україна починається з мене, тому що я продовжувач українських традицій.
Красивий, щедрий рідний край. І мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Я маленький українець, я України горжуся.
Україна починається з мене, тому я люблю свою країну, допомагаю батькам, гарно вчуся та роблю гарні вчинки.
Україна починається з мене, тому я люблю свою родину, люблю свою школу, люблю своїх вчителів, люблю свою мову, люблю своїх друзів. І я хочу, і наша Україна процвітала.
Україна починається з мене. Друже мій, усе починається з тебе. Твоє життя, майбутнє, навіть сам ти. Україна починається з мене, тому що це залежить від того, як ми ставимося до своїх батьків, родин, місця, де народився, до школи, в якій навчаємося, до природи, яка оточує нас, до рідної мови, до обрядів та звичаїв. Я пишаюсь, що я українка.
Україна починається з мене, тому я розмовляю українською мовою.
Україна починається з мене, тому я обираю українські пісні.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мама я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, світ коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить ця земля, що незламна я.